Всіх вітаю у новому відео. У мене ранок починається з подарунків відразу, так як у мене сьогодні день народження. Мені донечка таку прикупила класнючу шоколадку, ну а син подарував таку прекрасну кружку. Чесно, вона мені дуже подобається, я би сама собі таке не купила, бо шкода грошей. Ну, а дитина мені прикупила, тому відразу зранку починаю пити каву саме з цієї кружки. Як бачите, як і у всіх, світла у нас не стало, саме коли я наливала каву, але я ще встигла зняти ось таке маленьке перевтілення, так як я встигла помитися до того, як вимкнули світло, і привести себе майже в порядок, бо вже я волосся не досушила. Але прийшов чоловік, вімкнув там акумулятора і трішки зробив мені світло, щоб я хоча б нафарбувалася. Завітали до нас гості, так як весь день не було світла, я майже нічого не готувала, майже нічого не робила, трішки посиділи, прийшли самі такі свої, і потрібно це все прибирати, поки є світло, поки є гаряча вода. Ось так швидко я прибрала, хоча дуже не люблю прибирати після гостей. Я думаю, як і всі, ти вже втомлена, розслаблена і не хочеться прибирати, але зробила, бо ж світла не буде, не буде гарячої води. Тому не хотілося мені залишати на наступний день, не знаю, коли вона там з'явиться. Ну і відправилися ми всі спати. Таких гарних квітів мені надарували, ну і кружка, з якої вже пили всі. І Ростислав, і Ангелінка, всім вона подобається, такий милий котик, атмосферний і дуже класний. Ну, а наступного дня, це вже була неділя, з дітками бабуся відправилася в дитячу кімнату. Я потім до них приєдналася, тому що я робила війки вдома, всім подружкам набивала руку. Ну, якось мені треба це навчитися, тому добре, що вони погодилися, і я всім поробила гарнющі, красивущі війки і дуже пишаюся собою. Приєдналася я також до діток, подивіться, як їм весело. Вони дуже крутезно провели свій вихідний. В дитячій кімнаті теж не було світла, я думаю, як і в більшості українців, тому що, ну, така зараз ситуація. Я думаю, нам це все треба пережити, зібратись, нам не в перший раз, ми вже готові, ми вже знаємо, що це таке, що це все тимчасово і все буде добре. Головне, саме найголовніше – це позитив і вихід є з усіх ситуацій, нема тільки з-під кришки гроба. Так що продовжуємо жити далі навіть без світла. Ну, а в понеділок в нас розпочався з такої моднявої, стильової дівчинки, яка зібралася в садочок. Сьогодні в неї дуже важливий день, бо вона там вкладається сьогодні спати. Подивіться, який вона собі вибрала наряд. Пішла в садочок, повів її чоловік завіз, ну, а я швидко, світло є, пралка стирає, там все, прання мені попрала бігом.
Хотіла ще одне закинути, але все, світло вирубили, я встигла помити волосся, встигла трішки там почати готувати, але у мене газова плита, то готувати можна продовжити, а от посуд мити і всяке таке не дуже. Добре, що встигла я попрати хоча б одну партію, можна так сказати, і на тому задоволена. Буду займатися іншими справами, тому що у мене їх багато. Якщо у вас виникло питання, як я так високо стояла, то я вам показую. Прикупила таку кушетку, на якій робила своїм подружкам війки. Не знаю, як буде далі, можливо, я перейду в якийсь салон, а можливо, щось буде на балконі. З домашніх справ переходжу відразу в садочок. Подивіться, як одягнута моя дитина. Вона захотіла йти в сукні в садочок, але в колготах трішки холодновато. Я боялася, щоб їй не було холодно, тому одягнула їй ще штани. І бачу, я така не одна, одягаю дитині колготи, на них штани, а зверху сукню. Ну що, вона ще маленька і їй ще байдуже. Головне, щоб було тепло. Повернулися ми додому, почекали, щось світло мало бути, але певно, що щось в графіках змінилося. Тому ми сходили в магазин, прикупили їсти. Я ось такі прикупила рибні палички, моїм дітям вони дуже подобаються. В АТБ вони бувають по акції, хоча я не часто своїх дітей взагалі годую напівфабрикатами, а от одного разу взяла скуштувати і взяла сьогодні знову, бо думаю, що не знаю, коли з'явиться світло, тож приготую. Такі рибні палички, до речі, в них такий непоганий склад. Там мені GPT-чат сказав, що <laughs> доволі таки непогане. Ну, коло мене мій хвостик ходить, тут обнімає і цілує, у неї дуже багато емоцій з приводу сьогоднішнього дня в садочку. Я вам скажу, що вона у нас хитруля ще та. От колись виросте, і це дуже смішно послухати ось це все, що вона от в неї відбувалося. Вона в садочку сьогодні залишилася на сон денний. Мені сьогодні не телефонували, так як ми порадилися з психологом, і вона сказала, що Ангеліна трішки маніпулює мною, і вихователями тим більше. І вона сьогодні залишилася на сон і через хвилин 40 почала виховательку вмовляти, щоб та дзвонила до мами. Вона сказала, що не позвонить, бо немає світла, немає зв'язку, ну, почала їй там щось розповідати. І вихователька каже, вона до неї каже, у мене болить живіт. Вона каже, давай я тобі поглажу животик, і зараз все пройде. Каже, я її погладила, в неї все пройшло. Потім Ангеліна через декілька хвилин погралася і каже, у мене болить серце.
Вихователька каже, де ж то серце у тебе? А вона показує на ногу. І каже, дзвони до моєї мами, бо у мене болить серце. Вона каже, я не повелась на неї. Ну, а потім вона підійшла до другої виховательки і каже, ти бачиш, що я плачу? Вона каже, бачу. А потім каже, ти бачиш, у мене сльози течуть, позвони до моєї мами, каже. Ну, вона чітко це все зрозуміла, цю всю ситуацію, і прям дуже-дуже хитро вона всіх взяла в оберт, <laughs> що так можна, я плачу, значить дзвони до моєї мами. Але прийшла з задоволенням в садочку, все її влаштовує, каже, що завтра піде знову. Ось така у мене хитруща помічниця, допомагає мені, підсвічує, щоб мені не було темно, допомагає мені готувати борщ, все щось розпитує, хоче морковку, я постійно, коли щось готую, вона приходить і моркву бере, якщо ви замітили, ще взяла шматок картоплі, теж сирої погризла, і може взяти шматочок бурячка сирого теж погризти, оце її улюблене. Ходити під ногами і брати сирі овочі і гризти. Кабачок вона може взяти погризти. Ну, вона не все, правда, з'їдає, але декілька разів надгризає, але моркву з'їдає повністю. Така вона дуже любить, це в неї прям така якась звичка. Перерахувала мені всі інгредієнти, які потрібні мені були для борща, щоб я щось та й не забула. Ну і вже Ростислав повернувся, як бачите, зі школи. Світла так ще й і немає. Ну і вони взялися там вже гратися. Коли приходить Ростислав, то вона все, бачите, увагу свою перемкнула на нього, бо крутилась мені під ногами. Ну і вони вже чекають котлеток, бо щось вони дуже голодні. І Ангеліна, до речі, не обідала, відмовилась обідати, щось там казали, трішки зовсім поколупалася і нічого не їла, тому вона теж голодна. Я її забрала відразу після сну, ось цю шалену бджілку, яка в мене бігає кругами. Ну і розповідає мені всякі різні історії. Знає всіх діток в садочку, їй це дуже подобається. І я вам скажу, що в неї гарне враження від садочка. Як би там що не було, їй дуже подобається спілкування з дітьми, бо вона все розповідає не так про вихователів, як про своїх друзів, як про те, з чим вони займалися, хто там що, а які у дівчинки гарні косички, яке там плаття, яке ще щось. Вона така дуже переключена саме на дітей. Їй дуже подобається спілкування, я так зрозуміла, з дітками. Ось так пройшов наш вечір. Я якось вчора була, знаєте, вихідний такий, після дня народження, і не дуже хотіла знімати, тому зняла вам тільки зовсім, зовсім трішки. Але буду намагатися повертатися в те саме русло, щоб YouTube не відходив на другий або навіть третій план. Тому ті самі гості, в ті самі двері, в ту саму хату. Ангелінка вже з Ростіком награлася, тому прийшла мені допомагати. Все їй цікаво, і взагалі вона останнім часом дуже почала так гарно прям розмовляти такими великими реченнями, формувати їх, і така стала якась більш доросліша. Певно, що тому, що більше спілкується зі своїми однолітками. Все ж, як не крути, вони там про щось спілкуються, якось ведуть діалог, якось граються, комусь щось подобається, комусь щось не подобається, і приходиться приймати якісь рішення. Тому це їй дуже йде на користь. Ось так я хотіла поставити лампочку, вона мені ледве на голову не звалилася, але, ну, ладно, <laughs> вже маємо, що маємо. Сподіваюся, скоро світло з'явиться, хоча б ввечері, бо у нас в Хмельницькому сьогодні прям світло по 2 години лише давали, і щось прям довгенько немає. Але ми пережили вже не одну так зиму, думаю, в цьому році теж переживемо, все в нас буде добре. Нічого такого прям смертельно страшного немає, це всього лиш трішки немає світла. Це дискомфортно, але нехай це не приносить нам такого, знаєте, настрою поганого. Це все дрібниці життя. Саме головне, щоб вже все налагодилося і був мир.
Одівати.
Так, ми готуємо їсти, чекаю, поки доварюється борщ. Чомусь мало бути вже в нас по графіку світло, але поки що ще немає. Що, донь, як тебе сьогодні садочок?
Лето я ж просто сиділа.
Просто сиділа?
Да.
А завтра що будеш робити?
Буду спати.
Сподобалося в садочку? Да? Тебе вже з'явилися друзі?
Хочете покажу, кого я сьогодні зустріла?
Ростик ішов зі школи і когось зустрів.
Лечка!
Такого їжачка чудового, причудового.
Я покажу.
Ростик, якщо зі школи зустрів такого... Ой, щось тінь падає. Ростик, як ішов зі школи, то зустрів їжачка, а це ти йшла з садочку і купила що?
Вот. Око-коко.
Що Коко купила собі? Це твої улюблені цукерки?
Да, я что-то придумаю будете.
Що ти там придумаєш? Яку ідею?
Я вже доварю їсти, не знаю, коли з'явиться світло, коли я виставлю це відео, але виставлю ввечері по можливості. Так що вибачайте, нехай і YouTube вибачає, тому що він теж має свої алгоритми і любить, щоб викладали відео в одне і
О, давай, мам. Мам, давай ми будемо оцей пожаємо, давай.
той же самий час. А це потім з Ростиком зробите, це коли буде світло. Так, що я хочу сказати? Я хочу, знаю, що точно будете вітати мене з днем народження, хай вже минулим, але я вам щиро дякую за ваші привітання.
Не народження.
Я вас всіх обіймаю цей рік з 26 до 27.
Не народження. Не народження. Не народження.
Я була разом з вами, ви були разом зі мною. І я вам дуже за це дякую. Кожен рік у мене нові плани, нові ідеї, попереду ще дуже багато всього.
Так робить.
І я думаю, на наступний рік зустрінемося в цьому самому колі, можливо, більшому, тому що підписників все рівно у новому <laughs> відео ти блогер малий.
А ти?
І
Ви відео.
все рівно аудиторія стає більшою. Я вам дуже безмежно дякую за вашу підтримку, ваші класні, неймовірні, гарні слова. Ви мене теж дуже мотивуєте рухатися вперед, тільки вгору, не здаватися.
Не мені. Не мені.
І попереду у нас ще багато всього цікавого.
Не мені. Не мені.
Я вас кожного обіймаю, цілую кожного і бажаю вам всього самого найкращого, головне мирного неба та здоров'я.
Не мені. Не мені.
Хто це такого язика показує? А все інше – це такі маленькі трудності життя, які можна подолати, бо якщо вже прям дуже буде все так гладко, то буде скучно жити. А так, що не робиться, все робиться до кращого.
Бачили мені робить? Бачили мені робить?
І я вас всіх обіймаю, міцно цілую. Пока-пока. До зустрічі з вами вже у новому відео.
Так. Відео.
З маленьким блогером.